Кому подобається пити? Поаплодуйте. <laughs> Мені подобається сам момент, коли я п'яний, розумієте? Це кльово, це ти. Я, я дуже добрий, я всіх обнімаю, цілую, всім говорю компліменти. Мені здається, колись я суто з вічливості комусь відсосу, блядь. Я серйозно, просто. Але, мужики, блядь, давайте без цієї хуйні, типу, що після виступу класний виступ, можете чимось пригостити. Без цієї хуйні. Просто, просто <laughs> давайте я уйду і все. Бо я, блядь, не відмовлюсь, розумієте? Я найбільше ненавиджу ранок після п'янки. Тому що, сука, я не то, що голова болить, я себе гноблю за кожну херню, яку я вичудив. Просто, ну куди ти, блядь, завтра будеш їхати в Трускавець, нахуй? <laughs> До кого на? Нащо я йому то казав? Блядь, серйозно, я твоїй мамі таке казав? Що вона сексуальна на свій вік? А вона що? Щось відповіла? <laughs> Ну, суто. Суто цікаво. А, це ж до неї, блядь, в Трускавець. Ще, знаєте, дуже обідно мені, що я дійсно не можу будувати кордони іноді. Я дуже часто їжджу блаблакаром, точніше, як блаблакар, я беру поїздку. Що таке? В блаблакарі? В смислі, блядь, працювала? Це ж ти хочеш, їдеш, хочеш, не їдеш. Ти прям... А, сервіс підтримки. Сука, йдіть нахуй, добре? Я не ставив йобаний Житомир на маршруті. Чого, блядь, п'ятдесят відсотків? Мене забрали через вас суперводій. Супер... А, не так? Ви ще самі рішайте, блядь. Я, сука, стараюсь, вкалую на суперводія, а ти така, а я не хочу, щоб ти був сьогодні суперводій. Іди нахуй. Вибач, ні, я за тебе нема жодних претензій. Ну, ти ж робиш своє. Ти кажеш, ти ще керувала, блядь, нащо ти усугубляєш? <laughs> Ти це не робила, але, сука, це по твоїй вказівці. У мене один є відгук, дуже смішний, дуже розчарований, коментарі, все дуже класно, дякую за поїздку. Тож як його видалити, блядь, у мене тепер чотири і вісім, мало бути і п'ять. Ну це піздець, до вас купа питань, підійдеш. <laughs> Ні, реально, історія така. Я, коротше, їду е, блаблакаром, я собі все, їду е, з Київ, Львів. Просто посеред дороги мені дзвонить дівчина, яка навіть не бронювала поїздку, каже, ви коли будете в Колодинці? Я кажу, та я, ну, <laughs> я, я не знаю, кажу.
Давайте я зараз зупинюсь десь, де буде зв'язок, бо на трасі не було зв'язку. Я подивлюсь, скільки мені їхати до Колодинки, і ви мені в той час киньте, будь ласка, свою геолокацію, де вас забрати, де ця Колодинка. Вона каже, добренько, все, окей. Я приїжджаю, дивлюсь, а вона мені кинула не геолокацію, а, блядь, фотку місцевості. Я думаю, я що, той тип, блядь, з Тіктока, що визначає по берізкам, <laughs> що за країна, чи що? Я просто, я, я дзвоню їй, кажу, алло, добрий день. Бере трубку якийсь мужик. Я кажу, е, добрий день, а де забирати дівчину, яка мені бронювала? Він каже, ти що, перший раз за рулем, блядь? Я кажу, в сенсі? Він каже, не знаєш, блядь, де це знаходиться? Я кажу, так, блядь, Київ, Львів, ну є трошки відрізок дороги, чесно кажучи, ну, не маленький. Він каже, слухай, тут. Я кажу, а можна, будь ласка, вашу дівчину, доньку, я кажу, доньку до телефону? Він каже, не можна, то що хтось, блядь, підганяє дитину, вона в душі бідолашна вже миється, блядь. А я на гучномовці, у мене троє пасажирів. Чують просто, як водія, капітана машини хуєсосить якийсь тип з Колодинки. Я просто був певний, що ця жінка, що біля мене сидить, вона, коли б я казав, виходьте, з вас п'ятсот гривень, я б сказав, йди нахуй. Слухайте, просто лівий мужик посилає до пізди, блядь, я не можу, чи що. Я кажу, добренько, дивіться, е- хай ваша дочка мене набере, як буде, а... і, і скине маячок. <laughs> Він мені каже, блядь, ти моряк? І я роблю щось типу, пш, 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 ви, вибачте, бля, не чути, пш. Він каже, чекай, чекай, ти львівський? Я кажу, ні, я з Києва, але живу у Львові. Він каже, я у Львові вчився. І мені жіночка збоку каже, запитай на кого. Нам не треба ці проблеми. Він починає розказувати, на кого, блядь, кого знає і так далі. Я просто в якийсь момент я кажу, ой, вибачте, тут цей пішов нахуй просто. Я написав цій дівчині, коротше, добре, я вас буду чекати, там скиньте маячок, типу. Вона прочитала, скинула маячок, я приїжджаю і починається самий піздець. Вони запізнились на п'ятнадцять хвилин. А це маленький кармашик, траса, фури літають туди-сюди. Я просто стою, п'ятнадцять хвилин, мене чекають в машині, ну, пасажири, які вже їдуть зі мною, ми чекаємо цю дівчину, ззаду паркується Шкода Фабія. Виходить мужик, блядь, от такий вони, і його доченька, виявляється, тридцяти двох років жінка, блядь, ну, дівчина. Це не, блядь, я не дитину віз, виявляється. Він підходить до мене. Я нагадую, отут, от з тої дороги фури хуяри. Я в них отак, блядь, п'ятдесят сантиметрів від них, він стискає мою руку і тридцять секунд мовчки просто дивиться в очі. Я вже, блядь, просто...
<laughs> Я чотири рази, я... <laughs> Дівчина стоїть з купою речей, блядь, з якимсь костюмом, нахуй, каже, можна багажник? Я кажу, я б з радістю, але є, сука, нюанс. Якого хуя відбувається? Він відпускає мою руку, каже, щас тобі щось покажу. Дістає телефон, починає свайпати щось в екрані, показує екран, каже, впізнаєш? Фотка з Усиком. А, блядь, а рух продовжується, нахуй. Пасажири досі чекають. Я кажу, ахуєть. Серйозно, новий тип, ніхера собі, мабуть, боксом займали. Ого, ніхера собі, блін, ну клас. Він каже, чекай, чекай. Листає далі, показує наступну фотку з якимсь темношкірим боксером. А я взагалі про бокс в душі не їбу. Але щоб не впасти в грязь лицем, я думаю, я кажу точніше, no way. <laughs> Ахує, я кажу, бля, новий тип, як так, ніхрена собі, оце круто, оце круто. Оце прям, блядь, як це охуєть. Він каже, ну і хто це? І в цей момент мені вже накипіло все. Я згадав ту розмову, я згадав оце рукопожаття, я згадав оце, що він не зайобує цими фотками. На мене давлять то, що машини хуярить по трасі. Я думаю, сука, мужик, да йди ти нахуй просто! Забирай свою дочку, сідай в свою шкоду, уйобуй назад в свою колодинку. Я їбав вас вести, блядь! Мені нахуй не треба ці триста сімдесят гривень, блядь! Іди нахуй, мужик! Збираюсь докупи, дивлюсь йому в очі, кажу, Льюіс? Він каже, Льюіс. Я думаю, слава Богу, що це Льюіс. Єдине прізвище, що я знаю з бокса, воно сюди попало просто. Я все, я сідаю, я кажу, це ж ви, мабуть, в Америці були, ніхрена собі, прям їздили на бокс. Він каже, ні, блядь, музей воскових фігур ходив, блядь. Я кажу, нам пора їхати. Я сідаю в машину і думаю, сука, це ж що тільки що було взагалі? Це перевіряли, чи я достойний вести його дочку з Колоденки у Львів? Що з тими типами, які їбати ту дочку будуть? Я впевнений, що там не рукостискання, там сразу показав хуй. Їздять машини, ходять люди, гості чекають в ресторані. тридцять секунд, блядь. Чекай, я тобі дещо покажу, блядь.
Такі, коротше, поїздки блаблакаром, розумієш? А раз беру мужика до Бродів. Тільки сів, сразу каже, можна закуру. Тільки сів. Я кажу, ну ти як сам думаєш? Він каже, поняв, дякую. Я кажу, та не можна. Він каже, та я вандал. Я кажу, та бачу, що ти вандал, ти диви, ти мені в такому салоні чистенькому зараз будеш папіросу курити і що буде, блін. Він каже, вандал це вейп, вейп. Я кажу, що за вейп? Показую отаке о. Вейп. Я кажу, що то за вейп? Він каже, то така штука, типу, воно там, ну, поняв. Я кажу, поняв. Кажу, де взяв? Він каже, за посиланням під відео. І що, можна замовити? <laughs> Каже, можна. Я кажу, то що далі? Він каже, та продовжуємо слухати стендап. <laughs> Під відео, Vandal Vape Shop. Але я помітив, що е, це в мене тягнеться з дитинства. У мене була дуже е, жорстка історія в дитинстві. Цікава. Цікава і жорстка, гарно, що я її пережив, і що вона була, я з вами поділюсь. Значить, ситуація яка? Якщо коротко, історія про те, що моя сестра забила собі шию. Якщо вдаватись в деталі, це про те, як до мене домагався дід. <laughs> Цікаво. <laughs> Подрочина. <laughs> Якщо тобі цікаво. Ми просто з небагатої сім'ї, розумієте? І це не значить, що коли дід отримав пенсію, мама казала, давай, іди потанцюй перед дідушкою, блядь. Вимани копієчку. <laughs> Це скоріше про те, що коли е, хтось із нас хворів з сестрою, то нас вели не до лікаря нормального в лікарню, а до якогось рандомного діда Костоправа до нього додому. Хтось був у таких лікарів на дому, поаплодуйте, у знахарей. Нікого там не виїбали? <laughs> Співчуваю. Коротше, сестра забила шию, мама привела нас до такого діда Костоправа, вона каже, йди ще е, за компанію сходи з сестрою. Я кажу, ну добре, за компанію схожу просто, блядь. Ми заходимо, там мрак, серйозно, я вам відповідаю. Це просто купа хлама, купа тряпок якихось в відрах, не в відрах, грязні, червоні, мокрі, фу, просто смердить. Заходиш в кімнату, все зашторено, не вистачало, щоб дід просто посеред кімнати в труні лежав. Просто давайте швиденько, поки не було перших сонячних промінь, блядь, того, що я помру. Він каже, що у вас? Мама каже, от подивіться, доченьку. Він дивиться, щось там крутить і крутить. І мама проникається, блядь, такою довірою до цього мужика, що це прям легендарний лікар, який знається на всіх хворобах, на всіх, блядь, органах. У нього навіть грамота якась на стіні висіла, типу там за шахмати чи волейбол, я вже не пам'ятаю, блядь. Каже, малого ще гляньте. Я сижу в куточку, блядь, який за компанію прийшов, я кажу, мам, якого хуя? Я не мав тут бути. Він каже, а що з малим? Вона каже, так, за компанію. І видно було прям, як він оживився. Він такий, все, дівчинка здорова, нахуй, давайте сюди мальчика, давай сюди парнішку цього. Він бере мене, починає крутити, і мама в якийсь момент, оця ж проникнена тим, що це лікар на всі сто, прям просто, блядь, він все розуміє, вона каже, малий щось цяти часто бігає.
Я отак, блядь, скуйожився. А дід йому, блядь, нічого не треба. Він каже, то, що на бетоні часто сидить. Я думаю, звісно ж, я ж, блядь, змалку вже прораб, блядь, давай. Швиденько дивись, да я піздую, бо у нас опалубка залита, <laughs> треба встигнути посидіти. Він мені каже, він мамі каже, мама, вийдіть. І мама, не задумуючись, шмих! Він дивиться на мене, каже, знімай штани. Я думаю, ти яку кістку там хочеш м'яти, блядь, діда? Алло, нахуй. Повір, там твердого зараз ніхуя. Він каже, знімай, знімай. Я знімаю, він каже, і трусики. Я кажу, а може, щоб сестра вийшла, блядь? Сестра стоїть, блядь. <laughs> У нас був роман з ним. Мені було тринадцять. тринадцять років я прийшов до діда Костоправа лікувати пісюн. Все. Я знімаю штани, і перше, що цей висококваліфікований, на думку моєї мами, лікар каже, це, я цитую, ух, блядь, яйця, як у страуса. Хуй, як у перепілки, але яйця, блядь. Я думаю, на що ти очікував, що я скажу, ой, та ладно, дякую, блядь. Так приємно, у мене не тільки яйця, як у страуса, у мене ще хуй в землю ховається, коли страшно, блядь. Що ти очікував, мужичара, блін? Він дивиться, отак оглядає мене, каже, <clears throat> тут треба здавати грязний аналіз крові і мочі. Якщо ви не знали, якщо раптом у вас буде така ситуація, щоб не дзвонити всі нео, не зайобувати. Грязний аналіз крові і мочі – це. Він каже, з вечора треба випити <laughs> пиво, з'їсти сельодки, щоб в тебе піднялись всі бактерії в крові, і зранку натощак це здати, щоб ми поняли, що в тебе за вірус. Я думаю, в мене, блядь, вірус. Я прийшов, сука, за компанію, я нагадую. Я вже стою з хуєм перед дідом, блядь. Що це за така компанія, нахуй? Мама мене уберігала від хуйової компанії, блядь. Сама в неї привела. Він каже, завтра ввечері прийдеш до мене, пиво я тобі дам. Я думаю, і в рот, скоріше за все, блядь. Сельодку купиш.
Ночувати лишишся в мене, мамі нічого не кажи. Я стою просто в ахуї. Я думаю, блядь, йобана сельодка. Я не люблю сельодку. Що ми з цим будемо робити, блядь? Заходить мама, каже, ну що? Він каже, все нормально, попрацюємо з мальчиком. Ноль, блядь, реакції. <laughs> Просто. Мама, блядь, зверни увагу на це. Що значить, блядь, попрацюємо нахуй? Все, я сутку хожу, мучаюсь, блядь, мамі не кажи, мамі не кажи, що робити. А це реально проблема, типу, я хотів цього позбутись, типу, бо часто ходив в туалет пісяти, розумієте? І я думаю, блядь, ну може дід щось знає, ну але, блядь, мамі не кажи, сільотка, пиво, нахуй, ночувати в нього. Ну є більше мінусів, ніж плюсів, розумієте? Я, я ввечері йду на зупинку, я вже стою, чекаю маршрутку, і мене охоплює просто така паніка, знаєте, що типу, я думаю, блядь, ну та, не може так бути, ну це якийсь, блядь, ну це якась хуйня, ну так, ну блядь, ну, ну це що якась хуйня. Маршрутка за маршруткою приїжджають, приїжджають, в мене в голові фраза «не кажи мамі, не кажи мамі, не кажи мамі». Я думаю, блядь, та це ж елементарно нахуй. Я дзвоню батьку. Алло, тато, привіт. Я зараз їду до діда. Він лікував Олі шию, дивився на мій пісюн. Будемо пити пиво, їсти сельодку, бо треба здати грязний аналіз крові. Пиво сказав дасть, сельодку просив купити мені. Мамі казав нічого не казати. Що делать будемо? І тато, бля, я пам'ятаю це як зараз. Він такий: Дімон, я думаю, тут щось не то. Я думаю, серйозно, блядь? Дякую за мужнє батьківське плече, нахуй. В важку хвилину. Я кажу, що робити? Він каже, сільотку вже брав? Я кажу, ні. Він каже, тоді піздуй додому. Я приходжу, мама вже в паніці просто. Вона каже, я ж не знала, що цей дід просто маньяк, що він тебе домагався, чого ж ти не сказав, що ти перед ним знімав штани, блядь. І ми більше до нього і подібних ось цих знахарів, до нікого, блядь, ми більше навіть не будемо дивитися в ту сторону. Через два тижні я починаю кашляти. Мене половили до бабки, що яйцями викатує, блядь. Добре, що не моїми, блядь. То, що там треба були курячі, у мене, як пам'ятаєте, страусині. Ну, чесно кажучи, якщо тут є батьки в залі, якщо у вас є діти, моя вам порада. Якщо раптом побачите, що по хаті ходить дитина з сільоткою якогось хуя, навряд чи вона, блядь, мундірочку готує ввечері. Або сільотку під шубою. Да. Дякую, давайте поаплодуємо цій історії.
Розповідаю, хто виграв ось цю футболку з цитатою Лєри Мандзюк. В минулому випуску я оголосив збір на еф пі ві-дрони для бригади «Помста». Ви накидали дуже багато грошей, і ми з хлопцями вам дуже вдячні. І зараз серед всіх, хто задонатив від двохсот гривень і залишив свої контакти, я розіграю цю футболку. Твоє рандомне число сімнадцять, сімнадцять. У нас сімнадцять, це Анастасія Софт. Так, дзвонимо до Анастасії. Анастасія, hello!
Алло?
Hello, do you speak English? That's Dima Nosov from show Interesting English. I congratulate you.
Thanks.
<laughs> You, uh, you won a t-shirt with Lera Мандзюк.
Вау, <laughs> це дуже крута новина.
Супер, я тебе вітаю. Скинь мені, будь ласка, свої дані, куди тобі відправити футболочку, і я це зроблю. Дякую тобі величезно за донат, ти супер молодець.
Дякую, і дякую вам за шоу і за підтримку Зе Ес У. Ви теж супер і молодець.
Дякую. Have a nice day, як то кажеться.
<laughs> Дякую, і вам також.
Все, бувай.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Що важливо, збір триває. Нам треба ще багато грошей для еф пі ві-дронів на бригаду «Помста», які зараз на східному напрямку. Тому, друзі, я оголошую наступний розіграш. На цей раз футболка буде ось така. З моменту, який розлетівся на купу мемів з попереднього випуску, а саме де Рома Щербан каже... Трошки вип'ємо. Tea?
Cup of tea.
Cup of tea за...
Пісовчок.
Е, Fly repeaters. Flies repeaters. Мухи-повторюхи.
І, знову ж таки, правила ті самі. За донат від двохсот гривень ви отримуєте змогу виграти цю футболку. Якщо закинули чотириста, у вас є два шанси. шістсот, відповідно, три і так далі. Тому, друзі, дякую вам величезне. Закидайте кошти. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Можете закинути просто одну, дві, п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Ці всі гроші підуть на величезну користь. З вами Дімка Носов. Слава Україні і до шоу! Ще останню історію хотів би скористатись, записати на камеру. Можливо, її хтось чув, не знаю, але тим не менш, мені двадцять років, на цей момент в мене вже два роки не було сексу. Два роки не було сексу. Я його попробував, з одною дівчиною розійшовся, і два роки вже мене ніхто не хоче. Тут не то, що чухається, тут все горить, блядь. Настільки горить, що в мене раз не було сірників, я плиту підпалив пенісом, блядь. А в мене електрична плита, мені похуй було. Просто доторкнувся, вспишка, блядь. І те, що я вам розкажу зараз, це найдивніше і найприкольніше співпадіння в моєму житті. В цей нелегкий період мого часу мені дзвонить мій друг і каже наступну хуйню.
Діма, в мене є подружка, з якою ми час від часу задовольняємо свої сексуальні потреби. Але через тиждень в неї місячні. Я думаю, Паша, цікаво, як ти підведеш розмову до того, що хочеш позичити триста гривень, блядь. Це прям, сука, цікаво. Він каже, дивись, я приїхати не встигаю. Чи міг би ти мене підмінити? Я думаю, це йобана зміна на заводі, чи який хуй, Паша? Вибачте, я сьогодні захворів, вас трахати не вийду, але буде мій друг Дімка Носов, страшенний їбака, все буде в порядку. Але нагадую, тут все горить піздець, я кажу, коли йде, треба бути. І він каже наступне. Завтра ввечері в Полтаві. Ну я ж не настільки жалюгідно виглядав, що він такий, Дімки з цим проблеми величезні, він поїде трахатись хоч в Полтаву, йому похуй. Я кажу, Паша, дуже тобі дякую за можливість. Я, мабуть, що відмовлюсь. Він каже, Дімон, даю тобі контакт, дзвони, розбирайся сам, рішай. Щоб не було зіпсованого телефона. Я беру контакт, але перше, про що думаю, це, а що я маю їй казати? Добрий вечір, я від Павла Івановича. Сказав приїхати трахнути тебе в Полтаву. Ще актуально? Але вона перша пише, каже, дякую, що відгукнувся. Я ж не подавав, блядь, вакансії на Work точка ю а, сука. Ну. Паша, може, спочатку обдзвонив всіх з досвідом роботи, з, з вищою освітою. Потім такий, є ще один варіант, блядь. Не знаю. <laughs> Вона каже, показуй. Оцей тип, блядь, Дімка Носов. Берем в роботу. Вона пише наступне. Завтра, шоста ранку, Інтерсіті в Полтаву. Перша дня ти тут. До вечора гуляєш, бо я працюю. Купи презервативи, випити є що. Це було найчіткіше Т З, блядь, в моєму житті. Щоб я щось не виконав, ну це геть треба бути непонятним типом. Ну все круто, офігенна штука, але ну є тут якийсь подвох, погодьтесь. І я думаю, та бля, я завтра приїжджаю в Полтаву, мене молотком по голові, блядь, прямо на вокзалі, бах, зранку встаю, якийсь мужик, блядь, в халаті з моєю селезінкою, блядь, з яйцями, каже, що поїбався? Ну, ти єбака, думав, просто приїхав в Полтаву, виїбав дівок, ти що, долбойоб? Тим не менш, п'ята ранку я в коридорі, митий, бритий, надушений, з сумкою в руках. І, блядь, сталося неочікуване. Виходить мама. Ти куди так рано? Що я маю казати, блядь? Пам'ятаєш Пашу? Супер зайнятий тип. Постійно за ним, блядь, доробляю всяку роботу.
Кажу, на роботу. Вона навіть не спитала на яку, вона просто оцінила мене поглядом, така, син в ескорті, блядь. Сто відсотків. Першого дня я в Полтаві гуляю. Купив презервативи і квіти. Це було перше побачення, де я думав, блядь, чи не переборщив з тим, що купив квіти взагалі? Чи мені дадуть після цього? <clears throat> Я приходжу ще в магазин, там продавчиця така, вам на день народження чи на побачення? Я думаю, вона ще секунду на мене подивиться, скаже, а, Галя, пакуй ті троянди, ще один їбака з Києва, блядь. <laughs> Давай. Час ікс. Вона каже, зустрінемось біля АТБ там-то, там-то. І тут я вперше розумію, що я навіть не знаю, як ця дівчина виглядає. Я просто як тварота приїхав в Полтаву трахатись на осліп, розумієте? Як я її впізнаю? Навряд чи там буде стояти дівчина з плакатом «Я не переборчива». <laughs> Навіть ти, блядь. Але повезло, знову вона перша підходить, каже, Дімка, привіт, впізнала тебе по вусам. І я так розгубився від її вигляду, від ситуації, від всього. Я кажу, дякую, навзаєм. І я сразу ж думаю, навзаєм, йобаний ти дебіл. Все, розвертайся зі своїми презервативами і квітами і піздуй назад додому. Вона посміялась, каже, йдемо моєму коту купимо корм. Ми приходимо додому, вона годує кота, заварює мені чай, каже, я пішла в душ, сиди тут, вийду, покличу. Я думаю, це мені чи котику? На всяк випадок сижу <laughs> просто, блядь, рівно на жопі, щоб нічого не зіпсувати. Я вже тут, якщо я щось зіпсую, ну це буде тупо, блядь. Ми лишаємося з котом наодинці, я кажу, тепер я твій папочка. Але у нього по погляду було видно, що він тільки за, блядь, позавчора сексу бачив більше, ніж я в своєму житті, розумієте? Вона виходить з душа, і тут стається саме жорстче, що я, блядь, в шоці з цієї історії. У нас реально стався секс. Ми займаємося сексом, а все, про що я думаю, це... <laughs> Серйозно, блядь? Я сьогодні зранку був в Києві, а зараз, блядь, тут. Кіт, ти бачиш цю хуйню? Ну, Пашка, ну, дружив, блядь! Вона каже, ти, ти як хочеш? Я кажу, я хочу як в сексі. По-настоящему. Ми зайнялись сексом, і це був неперевершений секс. Я дуже отримав велике задоволення, тому що я ж кажу, це не було зі мною два роки. Вона прям була досвідчена дівчина, тому що та, з якою я до того займався, все, що вона вміла, це те, що вона вчилась зі мною, блядь. І я просто, я сижу, в мене ейфорія, круто, вона пішла в душ, вертається. І поки вона в душі, я думаю, чекайте, так мене, блядь, використали просто.
Я якийсь хуй приїжджий, чи... Вона навіть не спитала, чи я кінчив, нахуй. Я кінчив чотири рази. Причому перших три ще в потязі <laughs> по дорозі сюди. Вона лягає біля мене, хоче обійняти. Я кажу, вибач, мені треба побути самому. Я вам клянусь, я отак відвернувся, зжався клубочком. Проспав всю ніч, зранку допив свій чай, уїбав на Інтерсіті і поняв я з цього всього лише одну річ. Секс – це не щось таке твариняче, непонятне. До нього треба з відповідальністю, з любов'ю. Або <laughs> хоча б в межах свого міста, будь ласка. З вами був Дімка Носов, дякую!